Світовий бестселер «Друзяки-динозаврики», книга, яка підкорить серця ваших дітей, також допоможе полюбити їм читати. На початку кожної книжечки є факти про динозавриків. І далі кожна книга розповідає про один день з життя двох друзів-динозаврів. Вона неймовірно смішна, також дуже багато діалогів, що допоможе навчити дітей, наприклад, читати по ролях, яскраві ілюстрації. Я хочу вам показати кожну книжечку, яка є в цій серії, щоб ви побачили, які гарні тут ілюстрації, які захопливі історії вони містять в собі. І ці автори цієї книги створили цілу країну динозаврію. І таким чином розповідають про всіх динозавриків. Я далі просто погортаю, щоб ви помилувались цими ілюстраціями та історіями, що міститься в кожній книжечці. Так, це такі в нас зимові пригоди, морське чудовисько. Олексій, до речі, його собі одразу залишив. Подорож. Можна також використовувати як книгу для читання для молодших школярів. Буде цікаво, актуально, тому що багато малюнків і також багато діалогів, що допоможе дитині легко читати. Так, прочитали вже 4 сторіночки і вже добре, так? І останнє з цієї серії – яйце. Чудовий буде подарунок, як подарунковий варіант.